тридцять гривень за годину. Такий новий тариф на паркування авто діє в Одесі з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Традиційно сплатити за паркомісце в центрі кожен водій може онлайн за ку ар-кодом або готівкою, скориставшись терміналом. Зокрема, власникам авто пропонують абонементи дві тисячі п'ятсот гривень на місяць або ж двадцять вісім тисяч гривень на рік. Чиновники пояснюють, такі тарифи обумовлені зростанням мінімальної заробітної плати до восьми тисяч гривень. Тож беремо вісім тисяч гривень, ділимо їх на тридцять гривень за годину та отримуємо приблизно тридцять днів по дев'ять годин. Тобто вся мінімальна зарплата піде на сплату парковки за цей робочий час. На бензин, їжу та комунальні вже не залишиться. Такі міркування ширяться і на вулицях міста. Про свій підхід розповідає пан Євген. Я приїхав, п'ять хвилин постояв та поїхав. У мене сорок контор, якщо я всюди буду платити по тридцять гривень. Я з Херсону приїхав, гуляти ніколи, працюю тільки. Ну, теоретично я працюю і ніде не зупиняюсь. Незручну систему сплати з прив'язкою до локального паркомісця коментують і інтернет-користувачі.
Погано, що немає різниці в ціні на парковки в центрі та на околицях. Та погано, що платіж прив'язаний до певного паркомайданчика. Якщо ти, наприклад, сплатив годину на одному місці, а протягом години поїхав та запаркувався в іншому, то маєш знову сплатити. Це неправильно.
Деякі водії вважають підвищення цін закономірним, тож до нового тарифу відносяться з розумінням.
Розумієте, зараз ціни на все зростають, тому, в принципі, адекватно. Загалом негативно ставлюсь до того, що на все ціни зростають, але що поробиш?
Наразі у місті обслуговується півсотні паркувальних майданчиків. Втім, у двадцять п'ятому році їх кількість може зрости. В Одестранспарксервіс наголошують, розширення мережі платних парковок дозволить збільшити надходження до бюджету за рахунок паркувального збору.
Комунальне підприємство наразі виконує функцію оператора понад п'ятдесят майданчиків, п'ятдесят один майданчик для паркування. Це нам надасть можливість утримувати діючі та створювати нові майданчики для паркування. На двадцять п'ятий рік в планах це двадцять три майданчика ще додати.
А поки деякі одеські кермачі по ходу п'єси підлаштовуються до здорожчання, залишаються і ті, хто заради економії уникають платної парковки. Використовують безкоштовні місця або залишають автівки трохи далі від місця призначення. Без порушників теж не обходиться. Водії паркуються у заборонених місцях та на тротуарах, наражаючи себе на штрафи. Тож питання ефективності нововведень залишається відкритим. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.